Доброго дня, шановні друзі! З вами Таранушко Володимир Павлович та наш канал "Схуднення для всіх" або "Викинь із себе дурня". Да. Значить, друзі, хочу записати для вас відео. Чому? Тому що сонце вже так сильно бадьорить. І знаєте, оця віра, що весна вже прийде. І прийдеться знімати з себе шуби, курточки. Розумієте? І потім ви всі скажете: "Та це мене шуба полнит". Ні, ребята. Весна заставить вас продемонструвати своє тіло. Да, шановні, вітаю вас з таким великим серцем. Це день Святого Валентина. Да, день влюблених. Тому я хочу, щоб у вашому житті було дуже багато любові. Розумієте? А коли ви знаходитесь в стані любові, то вона переповняє вас, і ви хочете дарувати. Розумієте? У цей всесвіт. Не просити: "О, Вселенная, дай мені". Ні. Коли ви в стані любові, ви переповнені, і ви кажете: "Візьми, візьми від мене". Тому будьте цінними, будьте здоровими і саме головне, будьте в стані любові. Так, що таке любов, я, як говориться, знаю так, як і ви знаєте. Но ідея наступна. Це, знаєте, радість від життя. Радість, що ти на цій землі. Жизнь прекрасна. Так, шановні, значить, як я всім кажу, що здоров'я це щастя номер один. Розумієте? Здоров'я, щоб воно було. Тепер, значить, хочу вам трошки перенаправити ваш фокус з нормалізації ваги. По-перше, прошу вас, будь ласка, займіться читанням по цьому питанню. І коли ви почнете піднімати свій базовий уровень, то ви не будете так, знаєте, накидуватися на якісь там дієти, розгрузочні дні, низькокалорійні. Да.
Чому? По тій простій причині, що якщо ви по цій темі повний профан, то вам кожен може сісти на вуха і начесать вам там это. А чого це він робить? По простій причині. Розумієте, коли ви його слухаєте, то він має владу над вами. А влада это, ну, круче, чем секс, чем деньги, понимаете? Вот эта власть знаний. Поэтому, щоб вот этих всех халявщиков зняти у вас з вух, читайте, будь ласка. Розумієте, ви повинні знати, як оприділити нормальну вагу, що таке індекс маси тіла, що таке там індекс Брокса. Но якщо ви відчуваєте себе в своїй вазі драйвово, ну розумієте, коли ви на це не звертаєте, не потрібно міняти цього стану. Розумієте? Понаслаждайся этим, созрей. Но ми проходимо всі різні стадії. Дитинство, юношество, прищі, там, влюбляємося, рожаємо, йдемо далі. Так ось, будь ласка, не думайте, що ви на цьому світі перші і єдинственні йдете. Вас оця толпа людей, які жили до вас, будуть жити після вас, вона як пилісос затягує вас. Чим? А всякими такими емоційними, значить, прийомчиками. Да, значить, шановні, якщо ви прийняли рішення нормалізувати вагу, це дуже добре, але прийняти це рішення повинно в спокійному стані, розслабленому, не під якимось там тиском, а в спокійному стані. Тобто ви прийняли рішення, воно ваше, святе, ви пішли, уєдинились, підняли бокал за своє рішення і кажете, так, з чого почати? І так, шановні, розкажу вам трошки план. І так, оці всі бажання ваші, вони повинні бути ваші. Воно мені надо. І ви кажете, да, все, Колени крутять уже. Я не хочу так. Все, значить, ви наповнились оцим бажанням, но воно ваше рідненьке. Розумієте, ви не будете одгавкуватися від того. Далі. Оце своє бажання тримайте, будь ласка, в собі. Я потім розкажу вам, чому це так важливо. Да. Тобто, в одиночку. Начинайте в одиночку. Получится, но не получится это. І ніхто не буде вас потім підкусувати. Так, дальше. Оце все я хочу, я хочу, я хочу. На бумагу. На бумагу план. І план цей повинен бути ваш. Розумієте? Потім, коли ваш план не спрацює, а бажання залишиться, ви кажете: ні, моїх знань недостатньо для того, щоб зрушити з місця. Ну ви хоча б вийдіть на старт з планом на паперових носіях. І так, написали ви план. Все, начну с понедельника. Фигня. Фигня. Вы в самом, как говорится, таком заряде здесь и сейчас. Сьогодні я щось зроблю для цього. Поки я така, знаєте, переповнена енергією, накачана. Роби щось по плану сьогодні. Отак 5 хвилин. Так, все, значить, саме головне, ну, ребята, що там казати это? Ну, как сказала великая балерина Майя Плисецкая, балерина Большого театра. Ну, вона не мені сказала. Ну, короче говоря, так, що вона так сказала, що надо меньше жрать. І ми сразу: ой, как ви так могли нам таке кинути, ми культурні, ми это. Ні, ребята, послухайте, якщо у вас перша ступінь ожиріння, друга, третя, а є ще четверта, розумієте? І от такий, як говориться, сидить этот коуч і каже, ну, <laughs> распухший, надо меньше урезать, ну фигню чешет. Ты на себе это прояви, а потом будешь уже выходить словами. Ви скажете: Володимир Павлович, блін, а ви кажете, прийми сам рішення, а тут кажете, що <laughs> приди ко мне. Ребята, послушайте, если ви не начнете нічого робити, але переконати себе можете тільки ви.
Розумієте? Ніякий Владимир Павлович. Да, с Владимиром Павловичем будет результат. Розумієте? Все остальное, как говорится, мертвому припарка. Значить, для того, щоб у вас все вийшло, ви повинні придумати для своїх мозгів слоган якийсь, знаєте, таку леденець, который будет там в голові чупа-чупс, вы будете его облизывать это. Ну, например, да, и не надо какие-то, знаете, такие витиеватые, тонкие вибрации там собирать это. Дайте собі, как говорится, самопенек. Да, тобто, сделайте себе, ну, больно. Розумієте? Тому що ми на цей світ з'являємося через біль. Тому ми шукаємо цю біль в оточуючому середовищі. Розумієте? Ми прямо ходимо і мріємо, а де ж та перешкода, де ж це? Одне вам скажу, ви от цієї повноти отримуєте задоволення, ви мастурбіруєте, розумієте? Тому колись це закінчиться, оце здоров'я від мамки і папки закінчиться. Но саме головне, що ви являєтесь ще прикладом дітям своїм, які йдуть за вами. Так, друзі, що робити? Так, на чому я вам сказав? Короче, починайте обов'язково самі в тишині, але на паперових носіях. Рукописи не горять. Тобто ви потім візьмете себе, накрутите собі вуха і думаєш, що так, а где результат? Я же этот результат приняла, ну, сама, своими мозгами, написала. Мені как бы ніхто не заважає это. А результата йок. Значить, перейдіть з діалогом. З діалогом до себе. І цей діалог повинен бути в цифровому форматі. Тобто весы, сантиметрова стрічка і вперед, вперед, вперед. Розумієте? Тобто ви ганяєте волну в окружающий мир, брешете, обманюєте там, шукаєте в цьому світі задоволення і так уже добрехалися, що почали обманювати себе.
Розумієте? І потім починаєте. Депресія, это. А ці всі стани треба кормити. Тому, шановні, знімаємо розові очки і одіваємо очки в любові. І перше, любов — це до себе. От відповідьте собі на питання, ну, як проявляється ваша самолюбов? Ви скажете: "А я їм торт, я їм шашлик". Ну повірте мені, нас щасливими не робить зайве. Зайве робить нас засмученими. Розумію. Тому зайвого не потрібно. Ні в грошах, ні в любові, ні это. Должна бути норма. Розумієте? А норма — це радість. Так, що там я спригнув? Ну, це сонце, це сонце, це не я. Да. Так, шановні, чим вам можу допомогти? Значить, по-перше, подумайте, що весна — це саме кращий період. Чому? Буде <clears throat> що поїсти, будуть правильні продукти. Далі. Розпочинайте читати книжки. І я коли почав читати, я дуже багато книжок читаю, да, там ще ціле. Коли я почав читати книжки, то я поняв одну вещь. І от ви теж послухайте, ви знаєте, скільки є дієт, які бувають розгрузочні дні? Знаєте, ні? Ну, я декілька знав, там, о, кремльовська дієта, о, там, это. А тепер послухайте. Значить, все диеты хороши, выбирай на вкус. Итак, разгрузочный день, кефирная недельная диета, кремлевская диета, десятидневная, гречаная, японская диета Кима Протасова, американская диета ужин минус, трехдневная, поклонникам Макдональдса, вегетарианская диета, диета Поля Брэгга, диета Шелтона, шотландская диета, чешский вариант доктора Ховарда, Зона, молодым мамам, диета Монтиньяка, диета Института питания Украины, от Мадлен Жестен. Вместо настоящей еды суррогаты, белково-рисовая, витаминно-белковая, диета Анны Сейлерхаус, немецкая диета. Предлагают диетологи Израиля, импульс-диета, диета австрийского диетолога доктора Варушева, диета зигзаг, диета Бихнер-Боннера 5 плюс 10. Популярная английская диета для тех, кто ведет сидячий образ жизни, любителям картофеля, звездная диета ангела, барандовская диета, диета, богатая клетчаткой, голландская диета, грейпфрукта, диета каменный век, рыбная, лояльная диета чередования, звездные диеты. От Софи Лорен, от Клаудии Шифер, от Мадонны, от Мелан Гриффит, неделька от Пэты Уилтон, от Синди Кроуфорд, от Софии Ротару, от Ларисы Долиной, от Майи Плисецкой, от Сильвестра Сталлоне. Три женских типа. Ребята, вы понимаете, сколько диет. И когда вы начнете их изучать, то там все буде чітко. Но саме головне, я вам хочу сказати. Помните, я вам казав, написав план. Сьогодні зроби щось для того, щоб оце не був, знаєте, як говориться, жидкий план. Нема за що ухватитися. Оті дієти, у них є дуже один великий плюс. Вони примінили її на собі і пошли искать последователей. Тобто ви, от як я зараз, я взяв рішення знизити на 5 кілограм свій вес. І в мене вийде таке гарне число, згідно індекса маси тіла, там нижній черета, я посерединки, это, бо потрібно чимось питати свої мізки. І я кажу, ось я буду на золотій середині, Індекса маси тіла. Тобто вага буде 77 кілограм. Да. Значить, я знаю цей розмах. Тобто, понятно, що 77, там рубашку переодів, там переїв, там не доїв. Да, но це повинно качатися біля 77. Тобто я беру за неділю, середній арифметичний в мене 77. Так, значить, чого не можна робити? Це перестати ігнорувати своє внутрішнє я. Тобто, якщо вам погано, розумієте, якщо ви стали, о, знаєте, побудували для себе якусь дурість, і ви тримаєтесь за ту дурість, бо вона ваша, шановні. Незнайка, він завжди буде за щось хвататися, якусь чарівну паличку шукати. Розумієте? Наша задача проста. Середня арифметична, золота середина. Але ми повинні тенденції дивитися. А тенденції наступні. Вони повинні бути оформлені в digital, в цифру. Тобто, візьміть, будь ласка, календар і кожен день в один і той же час взвішуйтесь вагу. Розумієте? Тобто, піднявся, зарядка, туалет, умилась, йду п'ю чашечку кофе, раз і записала. І перед ясні очі. Чому? Тому що кожне слово, воно повинно бути пропітане вашою вірою. Болтаємо ми много, но те, що нас оточує, оте ми просочили своєю вірою. Віра. Віра проявляє ваші таємні думки. Розумієте? Ну, це велика філософія. Так, не буду чесати. Так, перше. Це повинно бути ваше рішення. Раз. Друге. Почніть зразу сьогодні хоч що-небудь зробити, щоб мозги ваші поняли, що це не болтовня, це не сотрясение воздуха, а це дія. Дія.
По-третє, чи по-друге, план. План на видне місце, щоб всі бачили. І шифруйте своїми позначками, щоб ніхто вас не заклював на старті. Бо знаєте, ми язик розпускаємо, обіцянки даємо, а це ж себе не обманять. І четверте, шановні друзі, це не більше, як я кажу, 700 грам за неділю. Ну, ви знаєте, що від 700 грам це золота середина, кожні ми індивідуальні. Я прочитав вам ці дієти для того, щоб ви зрозуміли одне. Чому не зібрались оці умники і не дають дієту? А потому що не работает. Поэтому на цьому роблять гроші. Тобто, у неї получилось, и она пошла рассказывать, продавать свой метод. У этого получилось, тоже пошел. Поэтому, поки ви не придумаєте свій метод, ну не думайте, що ви перша людина, Адам і Єва, на цій землі. Є люди, які жили до вас, і вони накопичили опыт, і у вас є свій опыт. І подивіться на себе, і навіть не скільки до себе це приймайте, а подивіться, як діти будуть злизувати, копіювати ваш образ. А ми всі творці. Розумієте? Тобто ми боги для себя. І от начніть себе змінювати по образу і подобію, розумієте? Так, друзі, і так, значить, не почуєте мене, колени там и пошло-поехало, плохой сон. <laughs> Потому що ви просто нагрузили на себе те, що воно, ну, скажімо так, не витримує. Ні, поки ви молоді, там 18-25, там, конечно, джага-джага. Да? Тобто обмінні процеси так ідуть, що там, як говориться, що не кине, все выработается. Ви розумієте, що баланс нарушен, в трубу А вливается, в трубу Б выливается, кое-что рассеивается на работу организма. Вот так придуман. Тело человеческое придумано вот так. Но еще Тело человеческое, начиная с головы, это засорено такими же самыми людьми. Понимаете, все ищут какого-то, знаете, легкого пути сверхпроводимости, копеечку срубить по-легкому, замуж выскочить и ни хрена не делать. Не, ребята. Ребята, можно, это ситуативная ситуация. А потом вы остаетесь один сам с собой. И начинаете ёпарасоте. Все разбежались, дети выросли, мужья, как говорится, в гаражах сидят. Или там, это, розумієте? Тобто, начинайте нормалізувати вагу, тому що це добре, це зрозуміло, це вклад в майбутнє. І ви подивитесь на своєму гаманці. Гаманці скажете: ё-моё, нафиг оно мне надо, если у меня самочувствие это никакого. Я иду не радуюсь ни солнцу, ни воздуху это. Так, друзья, значит, подводим итог. Прийняти рішення, написати план, укріпити його з помощью досвіду, тобто в інтернеті полазити это, і сразу приступати. И, как говорится, с дуру, как говорят, можно и хрен сломать это. Поэтому 700 грамм за неділю, за 7 днів. Розумієте? І, ну, те, що я зробив, це чітко, це я, знаєте, сказав: Господи, это. Ну, ти ж даєш нам рецепт щасливого життя, вічного життя. Ну, я не знаю, є там вічне життя, не знаю. Но ідея заключається, щось вилетіло. Вилетіла з голови ідея, але була така сильна, наверно, зараз я не готов. Все, шановні друзі, весна йде, весні дорогу, і ми повинні, як говориться, вийти і зустріти його. Буду робити такі відосики один раз в неділю. Тобто ці 700 грам буду свої показувати. Ну, а потім, коли захочете мене роздіти, то я роздінусь. Это. Но ви всі розумієте, що Фізичні навантаження потрібно робити, робити. Ну, будь ласка, будь ласка, не перегружайте себе. Не перегружайте желудок, не перегружайте це голову. Везде ви спеціаліст, везде ви свій нос всовуєте, язик болтає. Ні. Всі оці думки, всі слова до себе. І зробіть це в тишині і спокої. Все, пока-пока. Весна прийде.